Друзі, оракул часу нам покаже проміжок, а карти Таро опишуть, що відбудеться з вами в цей період часу. Так, що з вами відбудеться? Число чотири актуальне для вас. Ви можете щось оминути через чотири дні або через чотири тижні. Ви можете чогось уникнути. Так, а що ви можете уникнути? Через чотири дні чи через чотири тижні? Що саме? Ого. Або трансформації, або просто якогось фатального випадку. Того, чого ви боїтесь, ви його можете уникнути. Ви уникнете це. Вас це обійде. Вас обійде якась біда стороною. Ви, ви вийдете в приємних енергіях і підете, вийдете з того складного стану, з того чогось такого небезпечного, з якоїсь небезпеки ви вийдете і підете до кращого свого, свого майбутнього. Так, як цікаво, тут, тут таке застереження просто навіть. Будьте обережні. Так, вам дадуть нову енергію, вдихнуть у вас, нову силу. Ви відчуєте її, цю силу, ви відчуєте цей потенціал. Так, ви зробите якийсь вибір. Ви вийдете із стану зубожіння духовного та матеріального. Колесо фортуни повертається своєю кращою стороною до вас. Так. А ще ви маг, і ви вмієте творити свою реальність, бо ви на всі руки майстер, бо ви, бо вам підвладні всі стихії. А ще ви дуже розумна людина, кмітлива, рішуча, стабільна. І ваш статус після того якогось випадку, коли ви будете на грані чогось і вас врятують вищі сили, ну ось на початку, да, я вам казала, так от, після того у вас нова сила проснеться і нове усвідомлення себе, нібито як ви переродитеся вже в ролі імператора, в імператорських енергіях, хто б ви не були, чоловік чи жінка, ви себе відчуєте більш самодостатньо, впевнено, рішучо. Хай так і буде.